Братва, всім привіт! Вітаю вас в новій серії. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи сподобалась вам прошла серія. Ми дуже старалися її робити для вас. Ми, до речі, йдемо по автомобільчик в Миронівку. Як завжди, у Олександра Михайловича телефон розривається, тому що куча пропозицій. Ну нічого, ми зараз їдемо і вам покажемо, який автомобіль буде куплятися. Автомобільчик хороший, спеціально для вас, так що очікуйте.
Алло.
Його могли забрати.
Коли машина їздила кожен день.
О, нуль два.
Пацани, а ви торгуєте машинами до...
А работа хорошо.
Ви тут боїться, що будуть проблеми?
Бивший фонарик.
Та ні.
О, есть.
Світить.
Есть, есть, та ну ти що?
Твою мать, я.
Е, В короб, коробці масло мінялося, чесно, бля, щоб не спиздіть, тисяч дві, наверное, вона проїхала, поняв?
Оці мозги міняли?
По факті.
Всіх машин, в яких там мозги, така вічна проблема.
А, типа, що... То нахуй, сука, ви робите завод?
Для цього ж оця поломка оцієї фігні, типа вже, оці, як воно там називається. Ще по розборці помню, що оця тема оцих машин найбільше ходова. Блядь, як я забув, як вона називається? Лівньовка, типа воно так називається. Там мозги сховані.
Руль перешивався. Ручка, бля, вообще якась блатна, наче якийсь, блядь, ніхуя собі тип їздить. Я думав, це заводиться, написано старт. <laughs> Це сигналиться. Ні, ну така наче вообще видно, чи й непогані машини. Гідратчик працює. Нема зарядки.
А ну газни. Ні, нема зарядки.
Та руки маленькі, знімати, мене вже...
А де тут можна пустити?
Я тут я ходив ваш бур'яні.
Фішку вставили, а зарядки все одно нема.
Ні, та подивиться, може, десь там щось не поставили.
Угу. Есть? Отлично. чотирнадцять і два. Оце тобі зарядочка. Та що, робимо тест-драйв, перевіряємо коробочку іменно по трасі, як вона себе веде. Едгард газує.
Вона щас, вона щас трусів викине.
Кум. Кум рулює, я газую, летимо. Диви, диви.
Тахометр каже, я їбашу.
Так воно все, диви. Це клема спала.
Наверно.
А?
Може бути. Зарядка працює.
Угу, добре. Їде наче непогано.
Угу. Блять.
Сука. Ти шо, блядь? Йобаний зіловод, блядь.
Это чого Едгар такий злой був? Бо що не було пижика червоного. Та ще, ще й в автоматі.
Я щас, блядь, розіб'юсь десь нахуй.
Ой, блядь, будемо доганяти.
Я вообще нормальний пеньок.
Пеньок.
Ну, сідай, я трохи заводу. Це ж ти, типу.
Шукали, де він код даного апарата. А він у багажнику сидить.
Давай воно що нічого.
Такого ще не бачили.
Мы хотим торговаться. Нам не давать этого делать. Садись, прокачу. Ту-ту-ту.
Десь. Чоп твою мать! З твоїми вікнами.
Доганяйте, блядь. Сейчас тільки капотом хлоп. Я думав.
Це такі приключення в дорогі, бач. Так, невеличка зупиночка. Спала клема. І вона, виходить, Едуард їде і мені поворотниками блимає. Я думаю, що случилось, і це перезвоню йому. То воно подивіться.
Ж не видно.
Людина сіла за пижик в автоматі, дивіться, як дає газу.
Ну, а клему треба.
Що там, Едуард, як машинка?
Вогонь!
А що так? А що случилось?
Я не знаю, що сюди не заводиться. Ну, по трасі, подожди. По трасі я летів вообще сто тридцять сто сорок, вона тупо гилить страшно. По ходовій бомба, по коробці вообще питань нема. Хоч це старий автомат, але вона переключається повністю адекватно. Е, щось, мабуть, а не злетіла фішка там?
Ні, ні.
Пальчиком, може, там пошевели.
Все є.
Клеми пошевели. Приїхали на місто дислокації, а вона щось, блядь, дає угла.
Уже отсняли, вже отсняли в тіктоки, інстаграми, телеграми.
А в мене що світло було включене, поки ми знімали. І нема ж бустера нічого.
А ну подожди, а що це? А ну ще раз.
Та що, стартер? А клему пошевели? Клему
Клему? Так я і так зажав, що що тут. А ну.
шевели. Вона геть нічого не притухає, то есть наче акум нормальний. Це щось з клемами, дивись.
Або стартером. А ну цей. Мені треба якесь щось металічне.
О.
Это що, подарок?
А ну.
Ти що, замикаєш цей плюс з мінусом? Це настоящий, блядь, механік.
Та ні, щось не то. Щось геть не то. Щось. О, я щось. О, тут бистросйомна клема було. А ну щас попробуй. Ой, там.
Моя ж не обязательно.
Давай. На жаль, це пизда стартеру. По ньому би ударить, воно, але він воно аж ззаді там.
Це називається нахуя козі баян.
Блін, треба тягнути до електрода.
<laughs> Камера мотор.
Але на кузов. Тупо треба влупить по ньому. Добуваємо іскру.
Так, братва, загнали цей пижик ми до електрода. Наш електродик там. <laughs> Електрод на електрод. Щось там пошевелив, коротше, зробив. Все, стартер працює, все робить. Коротше, по машинці питань уже немає. Машинка залітає в продажу. Отакий пижик двісті шість на автоматику. Пригнали ми і все. Машинка на повному ходу. Так що зараз намиваємо і зустрічайте на продажі.
Короче, під'їжджаємо вже до дядька Бонда. Ось оця легенда.
Дядько клавіатура ось стоїть.
Ось оцей дядько, який торгує машинами. Дядько Бонд, ти в Ютубі.
Дядько Бонд торгує тільки хорошими машинами, а гамно скидає нам. Ми не хочемо торгувати ним.
Так, пішли, короче, будемо роззувати цього дядька Бонда.
Погнали.
Що там?
Що, приїхали ми до дядька Бонда. Ось це наш.
Да, до, до, кла, до кла, клавіша.
Це, це наш, блядь. Це наш е, друг перекуп, який постачає нам хороший товар. І під носом, під, під носом повинно бути біле тут.
Постачає. Каже, чуєш, каже, каже, товар і, блядь, і усом капусняку мамкину, поняв?
Коротше, приїхали дивитися такого дизелятора.
Опа, що тут у нас?
Зуб дає сто тисяч пробіга. Каже, блядь, машина нова. Щуп ще ні разу не, не витягався, не можна достати.
Нормально, нормально, пацани, я вам кажу, що тут машина вогонь. Моторяка два літра. Диви, ні сапунить, ніде нічого.
Вообще Passat хороша машина, я дивлюсь, даже сам себе обробив. Масличком легенько раз. Машина, блядь, знає. Що це?
Що зробив?
Сам себе обробив.
Обробив.
А, ну, хазяйнував, поняв сам.
Та я знаю, що ти скажеш.
Давайте здоров.
Та здрай.
Що тут казати?
А люк робочий?
Да.
І не тече?
Ну то, бля, подивися, дощі ось три дня йшли, я ж не виїжджав на ньому отсюда. А ну, відкрий, блядь. Він же ж стоїть тут, я ж на ньому не їздив.
Що, їдем?
Ну а що, пробуй.
Ну то сідай, дядько Бунт.
Ну та поїхали.
Ой.
Щось тут курпочка. Він сам скидається, ти що, блядь?
Ручник, ручник. О.
Не розбираєшся?
Та ти ручник, кажу, за рулем, не, я не за мною.
Він що, блядь? Він ти що, не розбираєшся в пасатах би шостих чи що, блядь?
Фу, як ото помниш, помниш, як ото і цей прибігав?
Я на них колись зуб. Я на них колись зуби з'їв, блядь.
Каже, помниш, як ти...
У мене їх півтори штуки було, блядь.
Кого?
Півтора пасата би шостого було колись, блядь.
Да, а де ж друга, половинка другого ділась? Чуєш, так ти бачив, як цей е, на Ауріс, як я приїхав, він каже, я розбираюсь в машинах. Каже, розбір дизельний, о, розбиратися надо.
Ага.
На що він ходить?
Що ти ждеш? Не знаю, кондьор, кстати, я і не провіряв даже. Що ти ждеш, молишся щось на нього.
Та я, блядь, я, я ощущаю.
Ти ж хай трошки прогріється, не, не газуй же ж.
Я ощущаю машину. Там уже дев'яносто градусів. Він быстро нагрівся.
Та це з вулиці, то ж градусник на температуру на вулиці.
Ага. Тут, тут цей охлаждаючої жидкості немає градусника, а?
<laughs> Чого? Та яка ж то охлаждаюча, то омивайка, а не охлаждаюча.
Я вибачаюсь тоді.
Ей, каже, чуєш, каже, я в ді...
Ми не розбираємося в таких машинах, блядь.
пасатах, каже, це моя тема, каже, пасат. Ой-ой-ой! Ти, мабуть, третю дав. Та що ти?
То що таке, нахуй?
Ну, третю
Ти ж третій рушаєш.
Та яка третя, він не їде ніхуя, блядь, це що, блядь.
даєш, що
Як сюди всовує, блядь, якийсь шмат, блядь, пасата.
це почалося, ну це пиздець.
Ні, ну турбінка дує пасат. Це ще, блядь, це ще можна нормально розсікати, нахуй.
Ще можна га- хасанить.
Так.
Запаска, дивися, все тут, блядь, бомба. Тут ось домкрат.
Що таке?
А, де, а де він, блядь? А він же був.
Був, сука, у дві тисячі восьмому році при покупці цього пасата.
Коро- Короче, я вам скажу так, це хорошо, що його нема, бо ви б його все рівно вкрали, його там би продавали, блядь, коло магнітол, коло тих.
А це же так і бачу.
Ну, він реально бульки-міньки, ну, пасатіж нормально. Тут саме головне, що? Дизеляка, шестиступка і двойка дизель.
Oh my God.
Двойка дизель. Це перший той дизеляка. Е, ти ж бачиш, у нього голова така, як в один і дев'ять.
Поняв, він ще й закривався з кнопки, блядь, колись.
Ні, це заглушка у них. Він не, не відкривався він з кнопки. У них немає такого.
Є.
У Б шість? То у Б шість немає. Хіба є? Ну я не бачив, я не бачив ні.
Прям щас мій Кен приїжджає, блядь. Я при тобі отак жму кнопку, і ми споримо на щось серйозне.
Я не бачив ні разу. Так ти, ти я бачу, який ти серйозний ось. Ти давай, блядь, витягуй касу, блядь, та і собі, блядь, їдь собі. А то диви, обезжирюють мене як липку. Чуєш, торгують мене вже, я вже кажу, блядь. Кажу, ви за такі гроші навіть розбитого Пасата Б шість не візьмете. Опять під капот лізе. Та що ти там, блядь, не бачиш?
Я не чесно сказати, як завжди, якусь хуйню це, блядь, парить.
Ні, ну, ну що ти, що ти, блядь, хочеш побачити? Ну що?
Мотора помив, блядь, вчора вечором.
А я тебе єб твою мать.
Хотів лиш приїхати, він каже, ні, пацани, їхати не надо, каже, блядь, я зайнятий.
Фу.
Я зайнятий, блядь, і чую звук щітки.
Ти, ти диви, диви.
Фари, блядь, не полірнули.
Чуєш, ти хоч, він хоч на одну машину отако дойобувався десь.
Він, він...
Приїхав всі і поїхав.
Та я тобі говорю, машина навіть за десять тисяч гривень приїде, він отак ходить.
Да?
А я тобі говорю.
Ще хуже.
А, та. Ай-яй. Єби твою мать.
Ні, але це хорошо на самом деле.
Що іменно хорошо?
Е, перша, перша продажа?
Ну, що він так оглядає машину.
Да. Тут е, договір на неї відкритий. Ой, що ти? Ти, блядь, релінги подриваєш, ти, ти, блядь.
А я не за релінги, я за ручки дверні.
Ой, блядь, ти ж...
Аж заклинив щось.
Та я, блядь, як моряк Папай, ти бачив, блядь, здорове, мале, здорове, блядь, тягає, щас релінги подриває тут, блядь.
Але здоров'я, блядь.
То що скажеш?
Та шо, блядь?
Та що?
Даєм дядьку Бонду пенсію.
Да, да, і так котлету летить.
Котлетки? С макарошками? С пюрешкой.
Так, а що робить?
Так, що, а що тут, що тут робить? Та ні, там вона ж стояла, вона піде на плитку подивись, плитка ж суха.
О!
Поняв, перед цим, блядь, на нейтральній скотив. У друге місце прискочив.
Що? Що, все теж таке, оце, блядь, розбиратися треба в машинах, да? Оце.
Хитрий лис Микита. Курва дзига.
Дзигар. <laughs> А що це він, бля, Пасата тисяч за сім оце дивиться, чи що, що він оце так дивиться?
Ну, як будемо говорити так, наче нічого страшного в ньому нема. І ще я думаю, що якщо я взяв собі дядько Бонд на передержку, значить він, значить він адекватний.
Дядько, дядько Бонд не буде ризикувати.
Ні, та що, ну, я просто знаю, що тут, тут конь, він, ну, техніка в нього хороша. По кузову є нюанси, ну, але Пасата Б шість без нюансів по кузову не, віз- не, не знайти. Або, або ну, за ціною там вісім тисяч доларів.
Ну, щоб да, ціна буде хороша.
Ще й семиступка механіка, блядь, ну це
Да. Дві задні передачі.
дві задні передачі, щоб одна медленно, друга швидше.
Так що? Наступне включення, я думаю, як будемо дядьку Бонду пенсію давати. Тікток, Інстаграм дядька Бонда укажем.
Все правильно <clears throat> листаються, лавеха мутиться.
А пахне як.
Хай служить. Продавайте, зароб, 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 заробляйте.
Десь штукатурка посипеться. Три дня.
Де наступне включення? Що там? Що далі?
Що, будемо на пасаті зараз чорний дим пускати, бо я
Все, давай, вирубай. Так що, друзі, летим на Руську поляну. Предложили нам інжекторну сімерку. Каже, що їхав, їхав, заглохла і не їде. Ценничок назвав тринадцять тисяч гривень. Я не знаю, напишіть в коментарях, дорого це чи не дорого. Зараз доїдемо, подивимося, що з нею.
Що таке?
Бля, де ви ці трупи оце берете?
Так, а можна мене, пожалуйста, не цей в камеру не кидати?
<laughs>
<laughs>
Та нормально, ти постійно залітаєш своїм кінтом.
Та ні, ні, ні.
А це ще й в YouTube, ти розумієш? В YouTube не так багато дивляться. І що, як вона закипіла?
Обично на повороті.
А де ти її взяв взагалі, це таке відро? І що, вона не зробила нічого?
Вони зробили.
Що?
Ну так зробили, поняв, що, бля.
Що емульсія вона під кришкою?
Є, да?
Угу, прокладка пробита. <clears throat> Да. То куди ж ти хотів уїхати на пробитій прокладці?
Ну, світ. Угу.
Куди?
Мені більше що кажеться, що там була вода, поняв?
Ну.
І вони не, не продули ніхера, блядь, і зразу.
Ось сюди масличко в розширительному бачку. Ось сюди. Де, де?
Де?
А він код хоч збігається?
Значить, помню.
Так підожди, тобі мотора поміняли повністю?
Да?
Повністю мотора поміняли чи що?
Це вони брали блоки, поняв? І дивились, де лучше відгільзовано.
Ну. І вкинули тобі другого блока?
Да.
Скільки ти грошей заплатив за ремонт?
А, то це є твої кінти, да, ті? Що станцію ви з ними відкрили?
Та ні.
<laughs> Після...
Що робити? Я Я тільки
Oh my God.
І запаски.
немає. Зато є два, два блока, два поддона.
Скільки грошей оце ти хочеш за неї?
А,
Та ну!
хорошо, скільки?
Не перегибай.
Садку забираєш?
Ти подиви на неї.
Ну, це прямо зараз таку садив, то що
Десятку. Давай трохи дешевше, ти що?
Ну, скільки, кажи?
Ну це прикольно, що вона інжекторна. Ну це вже ціна розборки в основному. Та тисяч шість давай.
Дев'ять? Давай дев'ять.
<laughs> Куди давай, тут мотора нема. А коробка чотирьох чи п'яти?
Ні,
І що?
охуєнно, попробуй, даже немає люфта.
Так а як я попробую, як вона не їде?
Попробуй, а так даже на цьому. Люфта немає.
І музику збрив уже знову.
<laughs> Та там музики не було в мене.
Не розказуй, а укси наша висять.
Не було. Що?
О, це зарядка. А в сумці що?
Сумки одержа.
<laughs> Ну то скільки?
Та де ви це забирай?
Та давай шість уже.
А ну це, давай не цей. Ну реально.
А прямо ток оцей.
То не віддається.
Та ну!
Ні, ні, то не моє. Сань, то не моє. Дев'ять. За цим прямотоком.
Та тут уже все, блядь. Що там вже ж добрий день, там вже ж нема прямо току, це просто банка. То що? Та давайте ми потягнули вже, не ламайся.
Давай дев'ять.
Все, диви.
Та дев'ять, кажу, <laughs> давай, що мені диви.
Давай шість і побігли.
Саня.
Давай сім з прямотоком. І поїхали.
Ну це реально дешево.
Та тобі ніхто не дасть, це ціна чермета вже.
дев'ять штук.
Ну то що? Розход?
Давай вісім. Та й все. Буде тобі не мені.
Давай сім за тим, за той баночкою.
Сім з половиною.
Сім. З баночкою.
Ні, то якщо сім, то без баночки.
Та давай з баночкою вже.
Ні.
Давай шість п'ятсот з баночкою.
Ні. <laughs>
Він-код есть, все есть, давай, ми потянули. І ще й надо колесо накачать. <laughs> Так.
Скільки тут?
Тут п'ять тисяч. Не підлаза, бля. Колесо непогано. Та що? Запаски в нас, як завжди, нема. У нас є тільки трос, Джилі, Емгранд. Так що розвертаємо сімерочку і будемо тягнути на Черкаси. Я не знаю. Напишіть в коментарях, розбується це колесо чи не розбується.
І знову у нас труп. Доїде до Черкащини, не доїде. Славік, максимально їдь, поки мотор не ляже. Ти, блядь, наглий. п'ятсот гривень таксі.
Так п'ятсот гривень, поїхали, київське таксі.
Ладно. Та глуши, чого ти не глушиш? О, що за прикол?
Та й тяги взагалі нема.
Тоді тянем максимально. Крюк не навіс, не на цей ключ. Та вона й досі воно робить, диви. Інжекторна сімерка. Якого року? дві тисячі шостого року. Що там, Славік?